Доброго ранку, друзі! Я вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я на такий симпатичний, невеличкий ставочок. Тут є карась. Я хочу половити цю рибку на вудочку з поплавком. Зараз пройдусь по березі, виберу місце, підгодую, ну і буду приступати до риболовлі. Підсак нехай буде такий великий, бо тут іноді може й амур непоганий попасться і короп. Так що нехай буде собі на всяк випадок. Ой, ось така пліточка попалася. Поки що я її буду ставити в садок. Ранок чудовий, трошечки прохолодно. Я підгодував і вже хвилин п'ятнадцять-двадцять чекаю. І відбулося одне клювання, піймав плітку. Так, є там рибка. Поплавочок гойднувся. Там в мене на перловку. Дуже би хотілося, щоб вже карась підійшов. Пробує, пробує, ту перловку смакує, але бере і залишає. Ну що ж, поки що перловку заберу. А, нічого собі, вже нічого нема. Ух ти, а я чекаю. Якщо вона її зняла. Добре.
Пішов, пішов, пішов. Опля. О! О! О, друзі. Це є карасик. На перловочку. О, це таких карасиків я якраз хочу. Якраз я таких карасиків хочу. Саме за ними я сюди й приїхав. Опля. І якщо наловлю хоча б декілька штук, то буду сьогодні вечеряти смаженим карасем. О-о-о-о, опля. Є. Ух ти! Це кращий. Опля. Красень. Він щось довго вовтузить ту перловку. Дивіться, яка краса, йолки-палки. Губа в нього вже трошки надірвана, це десь ще з попередніх разів. Ну, краса, дивіться, це супер. Така риболовля насолода. Клас. Так, це на два опариша взяв. Прекрасно. Ах ти ж супер було.
Я вам скажу, що е, немає такого клювання якогось дуже такого жору, ну, конкретного. Карась здебільшого так трошечки смакує і бере так, не зовсім охоче, я би так сказав. Однак вже пару карасиків я впіймав. От щойно схід був непоганий. Так що цікаво. Друзі, ставок цей знаходиться село Ясенів Пільний, що недалеко біля Городенки. Тут каскад ставів іде. В описі до відео я дам номер телефону, щоб ви могли позвонити. Його звати Василь. Розкаже вам, які тут правила і норми. І все, що вас буде цікавити, ви можете в нього розпитати. Ну, він іде звідти третій. Якщо ми звідти їдемо, то він третій. Опля. Ну, йолки-палки. Класний зійшов. Ох, ви бачите, хто це. Рак. От. Ще один. Так, а це на червачка взяв. Чудово. Чудовий карась. Хм. У мене є. Тут трошечки вже є. Давай, пішов, пішов, пішов. Опля. Ха. І таке буває. І таке буває.
Опля. Так, гарний. Ой, ёлки-палки. Ну. Так, конкретно звенить. Ага. Щось не дуже. Нема. Чи є щось? Не є. Ух ти. Є. Гарний. Пілочка. Ти хто? Можна так перелякатися, як скочила. Це цирк.
Давай, пішов, пішов, пішов. Опля! Це якраз тут. Гарний. Взяв на перловочку. Одна перловочка і один опариш. Друзі, на жаль, більше у мене часу немає, мені треба збиратися додому. Ну що ж, сьогодні я посидів на такому прекрасному мальовничому ставочку, де клює карась і пліточка. Також короп мене клюнув, урвав. Дуже цікаво. Хоча часу багато я не провів тут. Е, номер телефона Контактний номер телефону я дам в описі до відео, щоб ви могли позвонити, узнати тарифи, де знаходиться ставочок. Та, як я казав, він недалеко біля Городенки, Ясенів Пільний. Ставок номер три. Ну, позвоните, дещо то уточните. А я буду змотуватися і прощаюсь з вами. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.